Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка. Діти, сьогодні до нас у гості завітав справжній осінній гість, пан Гарбузик. Подивіться, який він гарний, круглий, рум'яний, немов сонечко на городі. Гарбуз росте на грядці, на довгій лозі і любить багато тепла та сонця. У гарбузі є безліч корисних вітамінів, які допомагають нам бути здоровими й сильними. Люди варять із гарбуза кашу, суп, печуть пиріжки та навіть роблять солодке варення. Тварини також полюбляють гарбуз, особливо насіння. Сьогодні ми не будемо його варити чи запікати, а зробимо гарного гарбузика своїми руками. Для цього нам знадобиться кольоровий папір помаранчевого та зеленого кольору, клей, ножиці та гарний настрій. Але спершу зробимо пальчикову гімнастику. Добрий ранок, добрий ранок, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх діток зранку привітали. Привітали сонечко, сонця промінці. Привітали хмароньку. Разом я і ти. Отже, малята, давайте створимо кожен свого гарбузика веселого, яскравого і усміхненого. Для цього нам потрібно на нашому кольоровому папіру обведіть любий круглий предмет. За допомогою ножиць нам потрібно вирізати. Якщо ви вмієте, вирізаєте, якщо ні, звертайтесь за допомогою до батьків. У нас з вами утворилося 4 круга. 3 помаранчевих і 1 зелений. Тепер кожен помаранчевий круг складаємо пополам. Зелений круг ми також складаємо з вами пополам. Нам треба з вами приклеїти помаранчеві круги.
Діти, ось такий гарбузик вийшов у мене. Чекаю з нетерпінням фото ваших робіт у Viber групу. До зустрічі, малята!